Вітаю на каналі Bodan Agro. Обрізка черешні, але це відео не зовсім обрізка, це продовження відео про обрізку черешні. Подивіться, будь ласка, обов'язково. Ось так вони, оці дві черешні, зараз виглядають. Що я хотів сказати? По-перше, вони дуже поруч посаджені, тому що, ну, з минулого відео можете знати, що мене трішечки надурили з підщепою. Тут повинні бути дві карликові черешні, але тут явно вони не карликові. Тобто це рік посадки, 19 рік посадки. Зараз, ну, 25 рік. Тобто я їх різав, різав, стримував, стримував ріст, вони все одно, бачите, на верхівці, ось, оце ось приріст цього року, бачите, бах, там на 1,5 метра, метр 80, напевно. Тобто дуже її не стримаєш. Ще подивіться відео, у мене є про гормони, там я пояснюю, чому так, чому одні дерева ростуть величезні, а інші ні. Але все одно тут я формував ярусну систему. Ось він, перший ярус, ось один, два, ну от, оцю я, напевно, видалю на гілку. Вона в тіні знаходиться дуже. Ось 3, 4, і ось він 5 пішов. Оце ось перший ярус. І на прикладі гілки першого голудження, першого ярусу, хочу показати ось закладку просто плодової древесини. Ось бачите, ось вона відходить, оця гілка. По-перше, на ній багато дуже обростаючих гілок продуктивних, ну це в майбутньому. Вони слабкі, на них саме буде врожай, ось вони всі. А по-друге, ось закладка плодової древесини. Ось. Оце гілка другого голудження. Ось вона, бачите, бруньки, букетні, ось вони, бачите, які гілки. То ось все це врожай. І ось обростаючі гілки, які я обріжу в цьому році, і на них теж будуть тут закладатися генеративні бруньки. І на початку вони вже є. Тобто це все, ось вони. Ось, бачите, все це черешня. Ось він, цей перший ярус, і він максимально вже продуктивний. Це незважаючи на те, що тут, ну, я думаю, що тут насіннева підщепа, вони дуже високорослі. Ну от ще приклад. Отака краса сформувалася. І тут, бачите, оце от перший ярус я показав, оце ось другий ярус. І я, ну, прийдеться отут третій ярус формувати, тому що я не можу стримати ріст цього дерева. Просто не можу. Вони ще конкурують між собою. Не знаю. Не хочеться одне прибирати. В общем, будемо дивитися. Це і відповідь на коментар. Мене просили показати черешню, що з неї вийшло, як вплинула обрізка. Ну, отак от впливає обрізка. Тобто, отак виглядає дерева. Ну, обрізати я навесні буду ці черешні.